Смачну та хрумку капусточку українці полюбляють. Господині кажуть, як Покров мине, тобто після чотирнадцятого жовтня, квасити білокачанну саме час. Однак не варто це робити на повний місяць. А ще не брати ранні та середні сорти. Вони для квашення не годяться. Найкраще – пізні.
Агресор, колобок. Агресор, вона така крупна і листочки дуже тоненькі.
Ну, це, оце вона.
Оце, оце вона, да, бачите?
Така, як паляничка.
Такі дуже закриті, плотненька. Колобок теж така сама.
Знадобиться для приготування ще сіль, морква з розрахунку двісті п'ятдесят грамів на кожні десять кіло капусти та спеції. Наприклад, чорний горошок або кмин. До того ж не забудьте про гніт.
У мене гніт такий, кругленькі дерев'яні досточки, дубовенькі, і зверху кладеться камінець. Щоб капусточка не м'яка була, щоб вона ж спресована була і в розсолі.
Найкраще шинкувати капусту на шатківниці, як кажуть, швидко й недорого. Коштуватиме вона приблизно двадцять гривень.
Це називається шатківничка. Дуже зручна. Ви можете як тоненьку капусту нарізати, так і товстеньку. Наприклад, ось я вам покажу. Беремо капусточку і дуже легко.
Якщо машинки, яка допоможе посікти капусту, у вас немає, не біда. Зробити це можна звичайним ножем. Треба розрізати її вздовж качана, щоб під час шаткування листя не розсипалося. Капустяна стружка має бути не менше за п'ять сантиметрів. Тоді закваситься добре, отже вийде смачною. Їсти квашену капусту радять і лікарі, бо вона справжнє джерело вітамінів.
Это витамин С, вот, также это витамин бэ шесть. Э, Витамин бэ шесть, чем он хорош? Он э, способствует усвоению белка. И поэтому очень хорошо, когда, допустим, квашеную капусту подают как э, гарнир к белковой пище.
Про тих, кому власноруч готувати ліньки, потурбувались переробники овочів. семисотграмову баночку з квашеною капустою продають за дванадцять-шістнадцять гривень. Наче й дорого, проте дешевше, ніж торік.
Якщо брати в відсотковому співвідношенні, то десь відсотків на п'ятнадцять-двадцять вона здешевшала.
І до нового року наймовірніше у вартості не додасть, кажуть виробники. А свою домашню можна смакувати аж до весни. Наталя Яровенчук, Олесь Орєшков, телеканал UBR.